Київ, тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Юнак зосереджено гортає пожовклі сторінки латинського трактату в тіні старовинної будівлі Києво-Могилянської академії. Його погляд ковзає між рядками, але думка не стоїть на місці. Вона вирушає далеко за межі сторінок, у світ, де слово, музика й істина зливаються в єдину гармонію. Цим юнаком був Григорій Сковорода, майбутній філософ, який шукав у навчанні не лише знання, а насамперед себе. Академія в той час була не просто школою, вона була осередком духовного пробудження. Тут лунали грецькі та латинські вислови, тут вивчали святе письмо і твори античних мислителів, співали духовні піснеспіви і дискутували про сенс людського буття. У цій атмосфері Сковорода вперше відчув, що мудрість – це не сума фактів, а живе світло, яке людина носить у собі. Саме тут він полюбив мову як ключ до світу і до душі. Латина, грецька, старослов'янська відкривали перед ним глибини думки, недосяжні без знання слова. Музика була для нього іншим шляхом до істини. У стінах академії він не лише навчався співу, а й розумів, що гармонія звуків схожа на гармонію душі. Він почав шукати ту внутрішню мелодію, яку кожен має у собі, і яка звучить лише тоді, коли людина живе відповідно до своєї природи. Антична культура приваблювала Сковороду своєю мудрістю і свободою думки. Платон, Сократ, стоїки – усі вони, хоч і належали іншій епосі, здавалися йому близькими духом. У їхніх словах він бачив підтвердження того, що істина не має часу і місця, вона живе в людині, що шукає. Так, серед книжок, дискусій і піснеспівів у Києво-Могилянській академії народжувався філософ, який згодом стане мандрівником духу. Тут він навчився головного – слухати свій внутрішній голос, бо саме з цього починається шлях до справжньої мудрості, яку він потім проніс крізь усе життя.
Для Сковороди людина – це не просто тілесна істота, що ходить і мислить, а глибока тріада, у якій переплетені видимий тілесний світ і невидимий духовний. Він вважав, що в кожному з нас є дві натури – зовнішня – тлінна і внутрішня – вічна. Все минає, писав він, а серце вічне стоїть, бо саме в серці, у внутрішній людині, відкривається справжня сутність. Для Сковороди ця внутрішня людина не є чимось надприродним, це наш природний, свій стан, якого ми часто не бачимо через облуду зовнішніх бажань, соціальних ролей і суєти. Його філософія спрямована на те, щоб людина пізнала себе не як частину соціуму чи професії, а як прояв вічного логосу, Божої істини, закладеної у природу кожного. Звідси й народжується його ідея дійсної людини. Вона не герой, не святий і не мудрець у звичному розумінні, а просто той, хто знайшов себе, тобто віднайшов свою природну гармонію.
Сковорода не розумів самопізнання як інтелектуальну вправу, це радше внутрішня розмова з власною природою, повернення до свого сродного діла. У трактаті «Наркис. Розмова про те «Пізнай себе» він прямо каже: «Пізнай себе – це значить знай свій внутрішній світ, знай свою натуру». А в листах і байках він неодноразово повторює думку, що людина щаслива лише тоді, коли живе у згоді з тим, ким вона створена бути. Не той щасливий, хто має, що любить, але той, хто любить те, що має. Сковорода вважав, що більшість людей живе як недійсні, тобто відчужені від власної природи. Вони женуться за чужими зразками, прагнуть слави чи влади, втрачаючи внутрішній спокій. Дійсна ж людина не шукає щастя у зовнішньому, воно в неї вже є, бо вона не роздвоєна. У діалозі «Алфавіт» або «Буквар миру» він писав: «Всякому городу нрав і права, а всякому серцю своя любов», маючи на увазі, що кожна душа має свій шлях, своє покликання, і коли людина його знаходить, тоді світ стає на своє місце. Дійсна людина для Сковороди – це той, хто перестав прикидатися. Він не біжить за удаваним щастям, бо зрозумів, що його природа не в гонитві, а в спокої, не у володінні, а в бутті. Така людина не тікає від світу, але живе в ньому, залишаючись вільною від його облуди. У розмові, звана «Двоє», про те, що блаженство в серці, Сковорода формулює це просто: шукаєш щастя, воно в тобі, стань тільки тим, ким ти є.
Кажуть, комусь добре бути паном, бо є слуги, а комусь добре бути холопом, бо не треба думати, де взяти гроші на панські чоботи. Кому що до смаку, як то кажуть. Але Сковорода, звісно, не мав на увазі, що світ справедливий, бо кожен знайшов свою нішу в соціальній харчовій піраміді. Його знаменита формула «нерівна для всіх рівність» не про соціальні касти і не про мир із нерівністю як такою, а про глибинну, духовну рівновагу, яка ґрунтується на природі кожної людини. Для Сковороди люди рівні не тому, що всі однакові, а тому, що кожен має свій шлях, свою природу, свій сродний труд. Нерівність у здібностях, покликаннях, темпераментах – не вада, а краса світу. Якщо дерево хоче бути рибою, воно загине, а якщо риба почне дертися на дерево, смішно навіть уявити. У трактаті «Розмова звана двоє» він писав: «Немає нічого більш нерівного, як рівність між нерівними». Його ідея – це своєрідна філософія внутрішньої демократії. Усі ми різні, але всі маємо рівне право бути собою. Нерівна для всіх рівність – це рівність перед власною природою. Не пан і не слуга, не вчений і не пастух визначають людину. Визначає, чи живе вона у згоді зі своїм покликанням, бо саме тоді вона стає дійсною людиною, а отже щасливою. І ця нерівність гармонійна, вона не принижує, а збагачує світ. Як писав Сковорода у своїй байці про бджолу і шершня, кожен має своє діло. Ти літаєш на мед, а я на кров. І кожен у своїм ділі радий.
Тож нерівна рівність у Сковороди – це не соціальний компроміс, а космічний закон. Світ досконалий не тоді, коли всі однакові, а коли кожен виконує свою ноту у великій симфонії буття. І тоді панство, холопство, ремесло чи наука – усе це лише ролі в грі, а справжня рівність починається там, де кожен чесно грає свою. От уяви, хтось народився з душею як струна, тягне його до сцени, до світла, до оплесків, а інший має серце як тиха річка. Йому добре в тиші серед своїх без зайвих голосів. І що робить суспільство? Воно каже другому: дивися, ось успіх, маєтки, премії, червоні доріжки, ось справжнє життя. І той бідолаха починає гнатися не за собою, а за чужим образом щастя. Сковорода бачив у цьому найглибшу хворобу людства, коли людина міняє свою внутрішню природу на зовнішні атрибути. Нерівна для всіх рівність у цьому контексті – це нагадування, що немає єдиного рецепту щастя. Для когось слава – це природне поле, його сродне діло. Актор, музикант, оратор живе у світлі, бо йому там дихається вільно. Але для іншого це полум'я, воно обпалює. Скільки голлівудських зірок, здавалося б, людей, що мають усе, виявляли, що за блиском і глянцем стоїть глибока порожнеча. Робін Вільямс, який змушував сміятися мільйони, сам боровся з темрявою. Джим Керрі колись сказав: «Я хотів би, щоб усі стали багатими і відомими, щоб вони зрозуміли, що це не дає щастя». Це майже пряма ілюстрація до Сковороди. Коли зовнішнє не відповідає внутрішньому, душа бунтує. Але важливо не засуджувати славу чи успіх. Для декого це справді й своє місце, як для птаха небо. Якщо людині природно виступати, зніматися, надихати – це її гармонія. Сковорода не проти видимого світу, він проти насильства над природою. Проти того, щоб людину, народжену для саду, тягнули в мегаполіс лише тому, що так модно. Його нерівна рівність у цьому контексті – це дозвіл бути собою без сорому. Хочеш бути філософом-пастухом – будь, і це не менше, ніж бути кінозіркою, бо щастя не в кількості лайків, а в тому, чи ти на своєму місці. І тоді пан і холоп, зірка і простолюдин стають просто словами. Є тільки ті, хто живе згідно своєю природою, і ті, хто від неї тікає. Сковорода, який колись відмовився від кар'єри при дворі, розумів це краще будь-якого сучасного коуча. Він не втікав від успіху, він просто знав, що йому там душно. І коли хтось дивився на нього і думав: «Бідний філософ, нічого немає», він, мабуть, тихо посміхався, бо мав головне – самого себе.
Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо з усього, що казав Сковорода, ви запам'ятаєте лише одне, нехай це буде думка про сродну працю, бо щастя не в тому, щоб стати кимось, а в тому, щоб нарешті бути собою. Тож бажаю кожному знайти те діло, в яке живить вашу душу, а не виснажує її. І сьогодні особливо подяка всім, хто стоїть на захисті нашої землі. З Днем Збройних сил України! Ваше покликання – це не просто робота, це прояв тієї самої справжньої природи, про яку говорив Сковорода. Ви приклад дійсних людей, які живуть у згоді зі своїм серцем. Слава Україні!